Якщо ти хоч раз стикався з хейтом, ти знаєш, яке це відчуття. Ти робиш свою справу, живеш своїм життям, а тут бац! І коментар, що ти ніхто, або що ти робиш все не так, або що та взагалі кому це треба. Також вони дуже полюбляють писати, що ти неправильно живеш, або взагалі щось брудне. Чому так відбувається? Чому в людях стільки негативу? І що з цим робити? Сьогодні розберемо все з точки зору енергії, психології та усвідомленості. Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Таня Ом Намо. Мене звати Таня і залишайтеся до кінця, я дам вам топ-3 способи, як відбивати хейт так, щоб він більше ніколи не чіпляв вас. Запам'ятайте найголовніше правило. Людина не може випромінювати те, чого в ній немає. Людина, наповнена добротою, вона випромінює доброту. Людина, наповнена негативом, вона виливає його на всіх навколо. Кожен хейтер – це дзеркало його власного болю. У нього проблеми, він шукає, на кого вилити цей бруд. Йому страшно, він атакує інших, щоб відчути хоч якусь силу. Хейтери – це не про вас, взагалі не про вас. Вони воюють із собою, а ви просто опинилися під роздачею. Окей, ми зрозуміли з вами, що хейт – це не ваша проблема. Але що робити, коли на вас це все виливають? Перше, НеРеагуй емоційно. Будь-яка реакція – це енергія. Ти або підживлюєш хейт, або залишаєш його без сил. Хейтер без твоєї реакції – це мильна бульбашка, просто пуф і все. Друге, використовуй дзеркальний захист. Уяви, що між тобою і хейтером є дзеркало. Усе, що він тобі каже, повертається до нього назад. Це не твоя енергія, не твоя реальність. Нехай він залишається там. Третє, перетвори негатив на свій розвиток. Так роблю я. Якщо хтось кидає тобі бруд або якісь негативні коментарі, це означає, що ти вже на рівні вище. Це означає, що ти світло, яке когось дратує, а світло завжди сильніше за темряву. Ну і важка артилерія. Якщо ви хочете, щоб хейт взагалі вас не чіпляв, вам потрібен захист. Для початку потрібно виконати ритуал віддзеркалення. Щоранку уявляйте на себе білий енергетичний кокон. Усе чуже просто відскакує від нього. Далі потрібно очистити свій простір і свою енергетику. Свічки, пахощі, вода. Приберіть зі свого поля весь негатив. Гадаю, всі вже в курсі, як цим користуватись. Якщо ні, пишіть в коментарі, я вам відповім з радістю. І наступний етап – усвідомленість.
Ви самі обираєте, чи впускати когось у свою енергію, чи ні. Якщо ви не даєте дозволу, цього просто не існує у вашому полі. Тепер ви знаєте правду про хейт. Це не про вас, це не ваша енергія. І ви завжди маєте вибір – дозволити цьому впливати на вас або відпустити. Вибір завжди за вами. Друзі, напишіть зараз в коментарях, як ви реагуєте на хейт і чи був у вас досвід з токсичними людьми. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хочете знати більше про енергію, самозахист і баланс. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски і нові дієві цікаві практики. Також підписуйтесь на мій Instagram, де я більше показую свого життя, ділюся всім, чим я займаюся, і на мій телеграм-канал, де я ділюся своїми думками, своїми усвідомленнями і іноді дієвими практиками. Також допоможіть мені розповсюдити мої відео, знімайте в свій Instagram шматочок з цього відео або з інших моїх роликів, відмічайте мене, я обов'язково буду всіх репостити. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мене, за ваші лайки, коментарі. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!